Задній повністю міст. Те, що ви бачили в попередньому відео, значить, ось ми витягнули цей вал, який потрібно додати, щоб поставити, установити шестерню, затягнути в редукторі приводу на передній міст. Ось вже все собрали. Зараз віддаємо Колі на фрезеровку. Ось у нас розвертаю, покажу, яка мощна у нас, який диференціал. Ох, такий здоровенний. О. Значить, проблема була, підшипник отут стоїть на валу, роликовий розлетівся. Є одна шестерня трошки закушена, ось дві шестерні. Чуть-чуть закушена всього-навсього. Ну і знос, невеличкий є знос. Ось такий незначний. Ось розлетівся роликовий підшипник, бачимо, валяється в маслі всякі тут кільце, друге кільце, ну, коротше, куча всяких ділов тут лежить. Роликів дуже багато. Ну, все в такому стані. Значить, все перемиємо. Хочу замінити тут сальник на КПП. Так як мені здається, що масло, яке було в КПП, перегналось в міст. Заляв з моста ось повну баклажку, хоча стільки в міст я не залівав. О, зразу замінити цього сальника на КПП, замінити, поставити новий підшипник на цей вал. Ну і коли все це зробимо, соберемо. Все на цьому коротеньких. А, бачу, є 4 у нас чоловік, якісь питання, може, задавайте по трактору. Коротше, все розкидали. Ну, наче все в нормальному стані за ці роки, що експлуатувався трактор, нічого поганого не зробилося. Подшипник, я думаю, що був раніше розкиданий, я його при зборці трактора не провіряв, цей підшипник. Напевно, він там був уже до мене. Розцеє. Так, ну от. Бачимо, це все повимивати треба в цьому мості. Отак от. От такі то от справи. У такому все стані. Хто не бачив, заходьте, дивіться попереднє відео, як я це все розбирав, як я розтягував трактор на дві частини. Для того, щоб підігнати ось цей редуктор. Ось для повного приводу цього ж трактора. Все, ребятка, на цьому всім пока. Всім мирного неба, слава Україні. Все, пока.